Невеличкі смакоти.
Його невеличкі.
А може і величкі. <laughs> Аромат мені подобається.
Дуже добре. Угу. Та й все.
Тут у нас три сорти: і мурано, і кабрілло, і альбіон.
І за смаком.
А, 4, і крапо 10. Ось така.
Красавиця просто.
Аромат стоїть. Да, дійсно.
Неймовірний.
Угу. Друзі, всім привіт! Продовжуємо працювати. З вами Олег на успішний експеримент. Думаю, це запишу вам відео, поки працюю, а? Бо вдень ніколи, збираю замовлення, а думаю, треба ж і садитися. Ну що ж чекати, ну час іде, дні летять дуже швидко зараз, сезон. Хто ще не отримав своє замовлення, то чекайте, виконуємо. Так. Головне, пам'ятайте правило, що корінці вниз, щоб не були підвернені, тому що кущ перестане розвиватися і може згаснути з часом. Можна навіть підрізати. Бачите, якщо такий корінь, я і так його, ось, щоб у нас нічого вниз не дивилось. Хай його краще буде трішки менше, зато якісно буде він розвиватися. Ось вусик посадимо поруч. Пишіть ваші коментарі, як у вас погода. У нас спека стоїть вдень, але потрібно працювати, тому що так нічого потім не встигаєш. А це вирішив, уже ж дивлюсь по термінах висадити, бо що ж відсилаю, а собі ніяк не висаджу. Висадити в тепличку. Супер рання буде ягода. Попередньо вніс до лунок добриво комплексне. У мене зараз покажу. Ось таке комплексне мінеральне добриво вноситься саме під осінь, під посадку. Буде живити рослини протягом року. Пролонгованої дії. Гарне добриво. Так, ось на кінці вусик обламуємо, щоб він більше не ріс. Не потрібно більше рости.
Це трохи нарізав своєї. Тут і касетка була, і стакан он стоїть. Зараз її в справу піде ось. Все для діла. Так, слабенький такий посадимо також, хай набирається сил. Так, одразу польємо. Бачите, балон, яка універсальна річ, можна і проводити обробки, і поливати. Ось насадку зняв, і можна вже працювати. Да? Декілька видів робіт. Тільки що, уявляєте, підіймаю дошку, а тут жаба сидить. Ну, благо у нас така кішка, що повидирає всіх. Так вона її вполювала. А я вже далі дай схопив та й на вулицю он викинув. У нас через дорогу там покинута ділянка. Там ніхто не живе, то думаю, там їй буде більш комфортніше, <laughs> аніж тут з людьми. Там і харчування вдоволь буде їй, і території більше. Так, луночку, скільки вносимо добре? Вносу, що я буквально дрібку. Ну, от якщо взяти гранул, то може 10 гранул, може 15 гранул. Дуже багато не потрібно, воно одразу не розчиняється. Досить таки тривалий період працює, тому буде це на користь рослинкам. Вуса по можливості слабенькі вирізаємо, а такі гарні, якщо ще є на кущику вуса, ось як я отут зробив, можна поруч оцю ж лунку посадити. Приросте, буде додатковий кущик ще. Ось так. Головне взимку не забувати поливати, коли відлига буде, то бо тут вже взимку тепло, то потрібно поливати. Так, ось дивіться, яка ще розсада. Це стаканна моя, бачите, корінцями різна і слабенька така є. І ось така покручена, ну, піде в справу все, як то кажуть. Одів рукавички. Не знаю, щось мені сьогодні захотілося одягнути їх, ніколи в них не працював таких. Бачите, такі рукавички, що дуже спекотно в них. Ну, але руки чисті.
Пишіть, чи ви вже висадились, що садили, які, може, тренди цьогорічні існують, а? <laughs> На що там, як то мода повторюється, да? Час від часу. Так може є і полунична мода, а? Цікаво. Ось бачите, йде основний з коренем, вус і ще один вус, а тут ще один. Ну, вже, звичайно, цей відріжемо. А оці два можна буде посадити в одну лунку. Такий слабенько. І корінець беремо так і оце ось все можна обчистити. У нас той, що закручений. Тут його досить велика кількість кореня вистачить, щоб воно проросло. Далі нормально розвивалося. <clears throat> То що ж, такі справи. Сьогоднішнє число, сьогодні, до речі, вже 18 серпня 2023 року. Час іде, працюємо і висаджуємо і собі, і виконуємо ваші замовлення. Тож, друзі, підтримайте україномовний контент лайком, коментарем, пишіть, діліться в цьому відео вашими думками, вашими поглядами. Пишіть, що висадили, чи вже висадили взагалі, який метод висадки ви обираєте для себе, чи відкритий ґрунт, чи теплички, як там, кому що зручно, пишіть, буде цікаво послухати. Ну що, на цьому в мене все на сьогодні. А, до речі, дивіться, яку обновку зробив, а? Бачите, як протягнув тепличку, та? А тепер отут. Різницю бачите? Ось так і виглядає все це діло. Хто здогадається, чим, пишіть у коментарях. Все, до нових зустрічей, я продовжу. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!